Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, я Ірина, і ви просите подивитися Вінницьку область з Придністров'я. Людина пише, що просить мене вже втретє, тому робимо. І так, чи є якась загроза з Придністров'я для Вінниці? Немає. Мої любі, мої дорогі, не бачу, немає. Скажу чого і ще скажу, вас дуже залякують, дуже інформативно вас дуже залякують. Щоб, знаєте, коли людина зневірена, це і є інформаційна війна. Розумієте, вас залякують, що з рівноваги, щоб ви не могли, розумієте, коли людина врівноважена, коли людина спокійна, знає, що все добре, вона і краще працює, вона і енергію, і Україна процвітає від цього. А коли залякування, це людина починає ховатися, людина починає щось шукати, розумієте, людина вже зневірена і тому подібне, це падає продуктивність і тому подібне. Дивіться, я не бачу, стоять військові. Вінниці нема чого боятися. Не бачу. Яка би енергія там не йшла, я не бачу загрози з, зі сторони а, Придністров'я. Я не бачу для Вінниці. Можу ще докласти. Не бачу. Ні, ні, ні. Є протистояння, є сила, є протистояння, і їх зразу знесуть. Ось. Їх знесуть, мої дорогенькі, не буде. Ні, нічого не буде. Ось. Все, мої любі, бережіть себе разом до перемоги і е, все буде Україна, мої дорогенькі.